Генетично я дрищ, як накачати груди. топ п'ять вправ на груди – це мої топ п'ять, які дійсно змінили мою форму, і я повністю себе змінив. Якесь, таке, якесь емоційне лице таке. Треба фотку зробити. Перша вправа – це жим гантелями, лежачи на лавці під кутом сорок п'ять градусів. На мою думку, це найефективніша вправа для пропрацювання грудних м'язів. Є деякі нюанси по техніці, я вам зараз їх покажу і розкажу, як правильно робити. Дуже важливо правильно брати гантелі, знімати їх. Тобто ми зняли гантелі, ставимо їх на ноги, сідаємо і правильно закидати. Також нагадаю, що жим гантелями – це вправа з вільною вагою, і бажано, щоб вас хтось страхував, у вас був напарник або тренер і допомагав вам в цьому. Якщо ви один, то велику вагу не беріть. Це така рекомендація. Закидаємо через підняття коліна. Ось так. Лопатки зведені. Зводимо руки вверху, прожимаємо груди. Розтягуємо, витискаємо. Важлива деталь, що е, лікті не треба заводити до плечей, тобто лікті ближче до тіла прижаті, і гантельки чуть-чуть повернуті, так як в мене під невеличким кутом. Наступна вправа – це жим в тренажері Хаммер від грудей сидячи. Пропрацьовується також верхня частина грудних м'язів. Дуже класна вправа, ефективна, класно розтягує грудні м'язи і класно їх скорочує. Діапазон повторень, що в жимі, що в цій вправі, в залежності від ваших задач. Для новачків краще робити не менше п'ятнадцяти разів з меншою вагою. Для продвинутих це вже кожен сам підбирає від шести до п'ятнадцяти-вісімнадцяти повторень. Отже, сідаємо, зводимо лопатки, тримаємося і витискаємо на видосі. Негативна фаза завжди робиться повільніше, ніж сам жим. А я тобі хочу нагадати, що якщо ти не знаєш, як накачати груди, або ти вперся в якесь плато, пиши мені в особисте повідомлення, ми зробимо тридцятихвилинний безкоштовний зідзвон і проговоримо, як тобі побудувати тренування, можливо, періодизацію з акцентом на грудні м'язи. Ссылка внизу в описі до цього відео. Третя вправа – це жим під кутом в тренажері Сміта. Чому е, не з вільною вагою в тренажері Сміта? Тому що тут амплітуда указана і набагато краще відчуваються саме грудні м'язи. Так в мене, в когось може по-іншому. Я люблю цю вправу, рекомендую спробувати.
Техніка проста, знов таки звели лопатки, повільно опускаємо наверх грудних, витискаємо, зводимо, зжим-, прожимаємо грудні м'язи. Кут на лавці можна сорок п'ять градусів, можна тридцять градусів, залежно від того, яку першу вправу ви зробили, під якими кутами. Я рекомендую робити під різними кутами за одне тренування. А, все. Наступна вправа – це зведення рук в блочному тренажері перед собою. Даємо їй пріоритет перед гантелями. Чому? Тому що, е, завжди груди в напрузі. Зараз я покажу це в тренажері. На відміну від роботи з гантелями, е, м'язи постійно в напрузі, грудні м'язи. Немає пікових навантажень, так. Тому ця вправа, на мою думку, ефективніша. Лопатки зведені, обов'язково прожимаємо грудні м'язи, зводячи лікоть один до одного. І заключна вправа в сьогоднішньому нашому відео – це віджимання від брусів. Проста вправа, вони є вскрізь. Е, пропрацьовується нижня частина грудей, вимальовується, але вправа дуже класна для всього тіла і взагалі для здоров'я. Специфіка роботи на грудні м'язи та, що треба корпус нахиляти вперед, а ноги піднімати під себе. Зараз я покажу, як це робити. Ноги вперед, корпус нахиляємо вперед, ноги і лікті в сторони. І так багато разів. Дякую за перегляд, дякую за те, що слідкуєте. Підписуйтесь, ставте вподобайки і качайтесь, щоб бути здоровими. <laughs> А, все.